Всім привіт! З вами Артван, і мені нарешті, нарешті дуже сильно пощастило в паках під час тоців. О, ще один tots, а ну ми розігрілися.
Антиспойлер.
Та! В неділю на стрімі на двох аккаунтах я відкрив дуже багато таких, знаєте, прям таких жирненьких, таких моцненьких паків. І плюс там ще були гарант тоци з різних ліг, гарант піки з тоцами, чотири піки з іконами і ще дуже багато цікавих різних паків, тож до вашої уваги, як завжди, найцікавіші з них. Ну і як ви вже, напевно, могли здогадатися з прев'юшки, мені випав гравець, який коштує більше ніж три мільйони монеток. І більше того, це, ну, напевно, найкраща карточка на своїй позиції. Я впевнений, що він буде грати в мене до кінця цієї гри. Що, що питаєте? Що? Що?
Баба не чує, глуха, як тетеря.
А, питаєте, хто це? Так зараз дізнаєтесь. Приємного перегляду. вісімдесят шість ікс два полетіло отак от зразу і тут е- тоналі. Ай, похуй хто. Коротше, буду, буду скіпати все, що не то це. Якщо tots, то тоді дивимося, якщо не tots, то похуй. вісімдесят шість ікс три. Ех, знову без тоца. Ладно, скіпаємо. А я тим часом вісімдесят шість ікс три. Та не. О, tots! Tots, Бразилія! ЛВ! Блядь, не ЛВ, Алісон. А, Алісон tots. А ні, Алісон не tots. А хто tots? А ну, давай мені цей. Кріштіану Роналдо, Кріштіану Роналдо. Ти хто? Кулібалі, блядь. Походу сьогодні Кулібалі тільки й буде падати, як я розумію. Ну що, давайте відкриваємо те, як є. вісімдесят три ікс двадцять. вісімдесят три ікс двадцять нас без тоца. Бронз. Та похуй. Коротше, не tots, не цікаво. Так, а ну, один з трьох дев'яносто плюс tots. Тут зазвичай залупа падає, того без всяких плашечок, без нічого. Просто на козака. Один з трьох дев'яносто плюс tots і дев'яносто четверта джирма. Так, вісімдесят три ікс двадцять. А ну. Блін, дайте мені свого, свого лаку хтось. Що, що? Мені теж треба тоца. А не Кіміх. вісімдесят чотири ікс десять. Ясно? Так, вісімдесят чотири ікс десять полетіли. Чат, а ви що, всіх тоців забрали в мене чи що? Де, де тоце? Де тоце? Це, мабуть, Беллінгем, а не Крос. Ой, Бензема ще, нічого собі. Так, вісімдесят чотири ікс сім ще один. І знов без тоца, ясно.
Tots гарант. Ой, якийсь tots гарант. Погнали, tots гарант. Tots гарант. Португалія, Бразилія. Голкіпер. Алісон. І він дублікат, окей. Хай буде. вісімдесят чотири ікс сім. О, є tots паку нарешті, Хорватія. Модріч, окей. Хто під ним? Тільки не Кулібалі. І не Шлоттербек. І не Ді Марія. Маріуш Левандовський! Сюда! Він, по-моєму, вже не так багато коштує, але, але це хоча б не, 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 цей, не кіксельний, не фодер. Скільки ти ще коштуєш? Ууу, триста тисяч? Чи то його мінімалка? То, напевно, мінімалка його. Ну нічого, триста тисяч нормас. Давайте, тут зараз буде Тоті Зубастік або Тоті Вієра. <laughs> Сука. Або Карлес Пуйоль. То теж непогано, непогано. <laughs> Жартую, стіна їбана. Друже, якщо тобі подобається мій контент і ти ще досі не підписаний на цей канал, то, будь ласка, підпишись, щоб не пропускати регулярні та цікаві відео. Також буду дуже вдячний за твою вподобайку і коментар від семи слів. Це дуже допомагає як просуванню цього відео, так і розвитку мого каналу загалом. І нагадаю, що кожна ваша вподобайка конвертується в одну гривню на підтримку зе ес у. Так, наприклад, за минулий тиждень ви мені поставили двісті п'ятдесят сім вподобайок, і від мене вже полетів донат розміром у двісті п'ятдесят сім гривень. вісімдесят чотири ікс сім. Наступний. О, ще один tots, а ну ми розігрілися. Van dijk! Та, сука! Та, да, да! Аура! Аура, блядь, зарядилася! Аура зарядилася! Ой, я футболці Арсеналу. Ну нічого, я все рівно, я все рівно радий. <laughs> Єбать. Я ще дивлюся, я ще дивлюся. Нідерланди, центральний захисник. Я був впевнений. Я був впевнений, що то Деліхт і буде double walkout. Я був впевнений в цьому, просто впевнений. <laughs> Сука. Боже. Так, а ну тепер Прем'єр Ліг tots. Зараз ще один van dijk, прикиньте. Нідерланди. Ні, Франція. А, ясно, гарант Кунку. Ну це гарант Кунку просто. Тут нічого крім Кунку, походу, не падає. Так, гарант tots. А ну покажи, що тут за лайно падає. Америка, ел ве.
А, то Вівер, ясно. Так, наступний tots. То хто? А, то той рижий Селтіка. Поняв. Ще один tots. Іспанія. Страйкер. А, ясно, хуйня. Так, Гранд tots ще один. Іспанія. Стра... Що, знов цей самий тип? Це ж було вже.
Це ж було вже.
Це ж було вже, алло. Алло. Так, давайте, давайте відкриємо вісімдесят п'ять ікс двадцять, бо в мене потрошечки high fodder закінчиться. вісімдесят п'ять ікс двадцять. Без тоца вісімдесят п'ять ікс двадцять. Оу. Ну, хоч хороший fodder. Добре. Так, один з трьох вісімдесят дев'ять плюс ікона. А хто казав, що тоті не падають? Падають, Золо випав. Але він мені не треба. Ну, для, для мене це не потрібно зовсім карточка, бо в мене там цей Фрімпон бігає, але най буде. Най буде. Так, tots гарант. Давайте мені ще одного рафу мужику. О, ні, Аргентина. Центра... Медіна? Хто? А, це, це дівка Кометі. Кометі дев'яносто перша. Добре, в мене, по-моєму, не дублікат. Ну давайте, дивіться, серія А одненький, так що погнали спочатку серія А. Португалія. А, Осімхен! Слухайте, Осімхен це непогано. Осімхен це добре. У мене він, до речі, ще й на довбиках випав. Так що десь його точно треба буде попробувати. Так, тепер давайте вісімдесят сім ікс три. А, без тоца, але Родрі. Родрі це добре, це хороший рейтинг. Родрі і Куртуа. Нормально, нормально. Нормально. О, ще й без дублікатів, це добре. Так, тепер давайте live tots, бо тут. Ну тут хто? Тут Модріч може випасти, Бруно. І. І Доку. Ну, коротше, тут я впевнений, що тут зараз буде якась габела. А, о, це Хінкапі, до речі. Хінкапі це не така вже й габела. дев'яносто другий рейтинг, але все рівно я ним грати не буду.
вісімдесят сім ікс п'ять давайте спочатку. Шо? Ну як з таких паків без тоців? Ну як? Ай, коротше, я навіть не буду дивитися до кінця, що там. Е, гарант Бундесліги Тоца. Німеччина, центральний захисник. Шлоттербек? Ну, з цього паку це непогано, але він зараз в паках і він падає, так що. Ну ладно, хай буде. Давайте серія А. Італія. Правий півзахисник. Оу, Берарді! Берарді це... Ладно, він в мене на добиках, до речі, є, я за нього трошки побігав. Так. А ні, він не на добиках, я в драфті за нього бігав. Таке собі. Так, добре, вісімдесят вісім ікс три. вісімдесят вісім ікс три. Сука, ну як так? Ну такі паки і без тоців. Та похуй. Ем... О, tots, вісімдесят п'ять ікс три, Італія. ЦОП. Це Тоналі. І. О! <laughs> Заговорили про Мареза, і він тут як тут. <laughs> Tots один з трьох дев'яносто плюс. Всі тоци. Полетіли. Кобель. Ну, nice fodder. Наприклад, наприклад, Прем'єр Ліг Tots Гарант. Полетіли. Гарант Кунку. <gasps> Не Нкунку. Англія, страйкер. А, Воткінс. Ясно. Ну, хоча б плюс один рейтинг, рейтинг дев'яносто третій, а не дев'яносто другий. <laughs> Лесенькі долоньки, сина чи доньки. Є tots, є tots, Іспанія, центрбек. Це ще не tots, чекайте, це ще не tots, це ще не tots. А tots, а tots, а tots. Алдервейлдерт? Він в паках, він в Ultimate Тоцах, Алдервейлдер, Алдервейлд. В Ultimate Тоцах? Хто його туди добавив взагалі? Петр Чех із Замброта! <laughs> Вони... Так, Tots Гарант, Tots Гарант, полетіли. Португалія, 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 Іспанія. Страйкер. Ой, це цей, це цей Рафа. Хуйня. Ще один Tots Гарант. Португалія. Англія. Англія, центрбек. Арсенал. А, це ця Вільямсон. А ні, це Вубенмой. А чи... Вільямсон, Артем. Вубенмой, Вубенмой. Ну, хуйня, хуйня, хуйня.
Модріча? Модріча давайте. Хорватія, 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 Хорватія. Ууу, Кудус. Кудус, можливо, навіть якусь копієчку коштує. дев'яносто восьмий пейс, суперсаб, можливо. Ні, ні. двісті тисяч. Бундесліга tots. Тапсоба, хуйня. Остання ікона на сьогодні, один з трьох вісімдесят дев'ять плюс. І тут в нас... <laughs> Сука, ще один тоті чех. Треба було Замброту, чат, я казав, що треба було Замброту брати. А от тепер відкриваю і бачу зараз. Франція, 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 Італія, сука. Дімарко. Ладно, Дімарко в мене нема, хай буде. Не знаю, чи я за нього пограю. Хоча в мене є Чалханоглу. вісімдесят п'ять ікс три, стоп ліг. <laughs> Блять. Це якийсь скампак. Звідси ко-, якийсь tots комусь падав взагалі чи ні? Я на основу відкрив, тут ніхуя не впало з цього паку. Тут відкрив, ніхуя не впало. Серія А tots гарант. Полетіли. Франція, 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 Франція. Та блін, знов Італія. І знов Інтер. О, це Барелла? Слухайте, а непогано, непогано. Мені, <laughs> мені вже весь Інтер випав. Барелла, е, Чалханоглу, Зомер і Дімарко. Тільки цього, тільки Бастоні найкращого з Інтера, в принципі, не вистачає, ну, ну як завжди. Дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. Не забувайте про вподобайки, пишіть в коментарях, кого зловили ви з Ultimate Tots, підписуйтесь та очікуйте на наступне відео. Також, хто ще не знає, в мене є ще Twitch канал, де я в прямому етері граю більшість своїх матчів та спілкуюся з вами, глядачами. І телеграм-канал, де всякі новини, анонси, також ми спілкуємося, дивимося футбол і таке подібне. Тому підписуйтесь, посилання, як завжди, в описі під відео та в закріпленому коментарі. Бувайте здорові, розчісуйте брови, все буде Україна, пока!